Ну, великі проблеми були зі складом команди, тому і сьогодні такий склад півекспериментальний. І добре, що забили перший м'яч, але якість гри, і особливо контроль м'яча, робота з м'ячем, єдиноборство, боротьба, підбори сьогодні бажали кращого, да, тому що багато програвали. Герич ще травмований, Гусєв захворів після гри з Минаєм. Ви бачили, там 2 години сиділи в роздягальні, коли була повітряна тривога, холодно було, і декілька гравців у нас захворіли, в тому числі і Гусєв. Традиційно, да, перші півроку ми створюємо колектив, да, і багато було втрачено очків, да, не було стабільності у складі, у стабільності у грі нашої команди, тому втрачали очки. Але в плюс занести, що такі ігри з принциповими суперниками, які йдуть у верхній часті турнірної таблиці, да, показували якість гри, і настрій дуже був хороший. Тому бажаємо, щоб на кожну гру команда і гравці виходили з таким настроєм, показували таку якість.